Так, мої вітання, всім доброго вечора. Сьогодні до нас на продаж поступає автомобіль Volkswagen Caddy 2014 року випуску в кузові Maxi. Автомобіль оригінальний пасажир з 2-літровим дизельним двигуном на 103 кВт 140 кінських сил. Автомобіль обладнаний DSG коробкою на автоматичній коробці передач, шестиступінчастий. Автомобіль рідний пробіг 279 тисяч. Автомобіль по кузову без сколів, царапин, вмятин та підкрасів. Абсолютно весь в рідній фарбі. По авто працює кожна кнопка. Технічно підвіска, коробка, двигун ідеально. Жодної корозії, жодної гнилості по автомобілю немає. Автомобіль вже на зимовій гумі. Автомобіль на дві бокових дверки. Оригінальний пасажир з додатковою пічкою в салоні. Спереду у нас галогенні фари, парктроніки присутні, додаткова пічка для задніх пасажирів. Автомобіль з такими оригінальними вікнами на зимовій практично гарній гумі. Автомобіль має два ключі. Чистий, охайний. У нас є два склопідйомники. Є підігрів та електрорегулювання дзеркал. У нас ось такий салон. Салон в збереженому стані, не пошарпаний. Автомобіль приїхав рік тому з Німеччини, сажевий на місці, все на місці. Жодних помилок по автомобілю немає. 279 тисяч чесного та перевіреного пробігу. Кермо в такому стані. Ручка КПП. Кондиціонер присутній в автомобілі. Це оригінальний пасажир. Все чисто, все охайно. У нас є додаткова пічка для задніх пасажирів, яка включається ось тут. Ось так виглядає він в середині. Дуже класне та вмістке авто, повністю без підводних каменів. Тому кого цікавить такий автомобіль, він є в наявності. Ціна автомобіля 13 999 доларів. Звичайно, є торг. Кого цікавить, звертайтеся, автомобіль знаходиться в місті Тернопіль.